Зі світлом, гарячим харчуванням і в теплі. Коломийський реабілітаційний центр, який опікується дітьми та молоддю з інвалідністю, отримав ще один генератор. Він повністю забезпечить потреби закладу в електроенергії. Такий потрібний у наш складний час подарунок діткам передала родина Грабовецьких із Коломиї. Благодійники кажуть, хотіли допомогти саме цій установі, адже центр вже давно став другим домом для дітей, які мають фізіологічні та ментальні порушення. Малювання, казкотерапія, розвиваючі заняття, дворазове харчування, обідній відпочинок. Ось так цікаво у колі друзів та фахівців минає день у вихованців реабілітаційного центру. Але комфорт та ефективність уроків неабияк залежать від електропостачання, каже директорка центру Ірина Трачук.
У нас є дуже велика нагальна потреба в генераторі для того, що ми маємо все на електриці. Ми приготовлюємо їжу на електроплитах, які мають бути в таких установах такого типу. І для нас дуже ми маємо один генератор, який виконує функцію для приготування їжі, але якісь додаткове дозвілля чи якісь інші заняття розвиткові, які ми мали б застосовувати зі світлом, які потребують освітлення, у нас в час, коли його вимикають, ми маємо обмеження, і тому для нас є дуже великою таким буде помічним другий генератор, який буде слугувати для дітей, для молоді з інвалідністю, які зможуть в повному обсязі проходити реабілітацію і користуватися тим всім запланованими діяльністю, яка є на базі нашого реабілітаційного відділення. Дуже хотіла подякувати родині Грабовецьких за придбаний генератор, який буде використовуватися в потребах наших дітей та молоді з інвалідністю.
Заклад у Коломиї працює вже 11 років. Сьогодні його відвідує майже 50 вихованців віком від 2 і до 35 років. У центрі діти й молодь перебувають з самого ранку до 5 вечора.
У них в 10 починається ранкова гімнастика, вони проводять тут цілий день, харчуються два рази і аж біля 5 години відправляються додому. Зараз в такий зимовий період скоро темніє, і для нас навіть деколи збираємося додому при ліхтариках, збираємося і їдемо додому до своїх, діти їдуть до своїх сімей.
Тепер потреба у ліхтариках відпала. Потужностей нового генератора вистачить, щоб освітити усі три поверхи будівлі, розповідає син коломийських підприємців Ігор Грабовецький.
Вирішили з сім'єю, що в такий складний час потрібно надати його дітям, щоб мали необхідне світло. Цей генератор є німецької фірми, має потужність 5 кВт, що необхідно для повного освітлення будівлі, бо так як нам сказали, що на приготування їжі вже є один генератор, та необхідний для забезпечення електроенергії. Він має потужність 5 кВт, Чотирьохтактний мотор, що потребує тільки доливки топлива без мішання з маслом.
Приємно, що мешканці Коломийщини із перших днів повномасштабної війни допомагають Збройним силам України, переселенцям, установам, які опікуються вразливими категоріями населення, каже очільник військової адміністрації Любомир Глушков. Наразі влада, громада і благодійники спільно успішно вирішують проблему забезпечення закладів генераторами.
На сьогоднішній день важливим для нас питанням є, щоб всі реабілітаційні центри, медичні заклади, освітні заклади, соціальні заклади в першу чергу були забезпечені генераторами. Нами проводиться разом з головами громад відповідна робота. Зараз багато вже закуплено генераторів. Ми поставили завдання, що після закінчення зимових канікул всі школи повинні також бути забезпечені, діти повинні бути зі світлом і в теплі. Така є вимога голови обласної військової адміністрації, і ми будемо виконувати. На сьогоднішній день частина генераторів закуплена за рахунок коштів місцевих бюджетів. Також держава закупила і обласна військова адміністрація нам передала генератори для деяких центрів, пунктів незламності. Ось, ну і частину, звичайно, що от допомагають нам волонтери, це також дуже є важливо. Мені приємно, знаєте, що коли люди відгукуються, вони бачать проблему, мають можливість її вирішити і вирішують ці проблеми. З цією родиною ми вже працюємо від самого початку війни. За цей час були передані і автомобілі для потреб Збройних сил, і амуніція військова, інше обладнання. Сьогодні, як бачимо, маємо можливість від них отримати для реабілітаційного центру генератор. Я хочу подякувати всім нашим волонтерам, меценатам, всім, хто долучається до підтримки Збройних сил України, наших закладів, соціальних закладів. Саме підтримують у цю хвилину тим, хто таку допомогу повинен отримати, хто потребує такій допомоги.
Отож, наразі навіть при відключенні світла у реабілітаційному центрі робочий графік не порушуватимуть. Один генератор забезпечить роботу кухні, інший – навчальних та відпочинкових кабінетів. Також хотіли б допомогти. Сьогодні генераторів гостро потребують кілька коломийських шелтерів, де мешкають переселенці з інших областей України.